Пройди тест. Рівень легкий. Скільки природних супутників має Земля? Один, два, три, чотири. Один супутник – це місяць. Чого бояться люди з арахнофобією? Змій, павуків, клоунів, темноти. Павуків. Як називається столиця Португалії? Брага, Порту, Лісабон, Валета. Лісабон. Рівень середній. Яка валюта в Туреччині? Лек, лея, ліра. Така. Турецька ліра. Яка рослина реально існує? П'яна вишня. Поганий помідор. Могутній перець. Шалений огірок. Шалений огірок. Прапор якої країни зображено на малюнку? Туніс, Катар, Мальта, Марокко. Катар. Рівень важкий. Якого кольору чорний ящик літака? Помаранчевого кольору. Бог мертвих в Древньому Єгипті? Анубіс. Тварина, язик якої довший за її тіло. Хамелеон. В якому році Наполеон спалив Москву? Відповідь на це питання напишіть в коментарях. І скільки у вас правильних відповідей?